Мене намагалися стерти з лиця землі.
Они все тут издохли.
Розчинити у чужих імперіях.
Кто дал задание агитировать людей против советской власти?
Моїх дітей змушували коритися. Вони думали, що мене зламають. Але серед темряви з'являлися ті, хто чув мій поклик.
То буде порушення четвертої і п'ятої заповідей. Я маю піти проти волі батьків і мушу зважитися на вбивство.
Вони вставали на бій,
Не вольно! Забрать го! Забрать!
знаючи, що за це доведеться заплатити найвищу ціну. Серед них був він, Лемик.
Мы должны знать львовских националистов в лицо.
Я жива.